Всіх вітаю на своєму каналі. У мене буде сьогодні огляд покупок з барахолки і можливий продаж, якщо вам щось сподобається. У мене трішечки змінилася локація, я вам згодом покажу, бо я собі зробила кімнатку якраз для своїх таких ось покупок. Скоро вийде відео, бо мені ще треба дещо доробити. Ну, а так, сьогоднішні знахідки. Я відправляла сьогодні посилки і заразом зайшла ж і на барахолку. І, як бачите, досить вдало. Гарні покупки, досить цікаві, рідкісні. І ось вам хотіла відразу показати, знайшла одиноку чашку, вона велика, видно, що стара-стара, і загадкове клеймо. Зверху видно, що це серп і молот, а далі, далі вже йде загадка. Але видно, що досить старенька чашечка, ручка така рівна, в цілому в гарному стані, але ж все одно одна без блюдечка. Ну нічого, в колекцію моїх старовинностей якраз буде. Ще знайшла ось таку маленьку дитячу чашечку з аерографією. Старе полонне. У мене схожа є, теж з зелененьким малюнком. Ось така теж ціленька. Знайшла я ось таку спецовницю, сільничку, півника. Кому треба, сто п'ятдесят гривень, будь ласка, бо в мене вже є. Я знаю, що подобається багатьом. Хто хоче, замовляйте. Це Полонський завод їх виготовляв, вони різні. І ось такий мені трапився. Ще знайшла пару полтавську. Але, можливо, тут підібране блюдечко. Блюдечко, як ви бачите, підходить по кольору. Позолота. Ось полтавське клеймо, ручний розпис, сто п'ятдесят гривень. Блюдечко і чашка все ціле, все гарне. Може, комусь не вистачає до сервізу, то я теж, буває, докупляю попредметно. Ось така чашечка теж від полтавського сервізу. Теж ручний розпис, але тут, бачите, вже тонша йде позолота і трішки інша форма. Ось в мене ще з'явилася городницька пара, чудова. Таке, як петриківський розпис, дуже гарна, клеймо городниця і блюдечко. Теж широка полоса позолоти, але трішки так мазнули по краєчку, але, я думаю, там нічого страшного не буде. І теж клеймо на блюдечкові є.
Теж буде сто п'ятдесят гривень. Якщо комусь сподобалось. Знайшла ще, дивіться, це вже видно ж частина сервізу, бо в мене була така кришечка, я колись купила, а тут знайшлися блюдечка. І чому від сервізу? Бо йде чорний обідочок, і ось на кришечці теж чорний обідочок, і по кольору вони якраз підходять. Це, я так зрозуміла, від баранівського сервізу. Вони бувають жовті, бувають ось такі салатові. Тож, кому не вистачає, бо блюдця і кришки – це дефіцит, по п'ятдесят гривень одиниця. Купила ще ось такі нові ложечки столові, космос, зірки і ракети. У мене чоловік полюбляє такі ложки, то я йому купила. Вони новенькі. Я столові предмети, прибори теж купляю, особливо з нержавіючої сталі. Мельхіор в мене є, але ми ним рідко користуємось. А ось ці для щоденного вжитку якраз будуть добре. І купила в свою колекцію, це продаватися не буде, купила ось такий штоф. Подивіться, які квіти, форма незвичайна. І що тут цікавого? Ну, те, що тут рідна кришка і гарний стан, це теж дуже добре. А тут ось, хотіла вам же ж так показати однією рукою. Автор форми Віцько, це художник, і автор розпису Нікулін, полтавський фарфор. Тобто авторський розпис на виробі дуже рідко теж зустрічається. А тут мені пощастило, ще й на диво. Я пройшла, думаю, ну навіщо воно мені треба? Потім все ж таки подумала та повернулася, і цей штоф ще мене чекав. Тож, значить, моя покупочка. Якщо вам щось сподобалось, то замовляйте, я відправляю наступного дня. Знаєте, де мене знайти, є номер мій телефона, я ще раз продублюю, можна писати на Viber і група в Telegram. Деякі речі я теж там виставлю. Тож, будь ласка, звертайтеся, гарних вам покупок та всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей!